Слава Ісусу Христу! Мене звати Данило Ільницький, я працюю на кафедрі філології Українського католицького університету і в цьому відео маю приємність представити свій курс «Літературний Львів. Тексти, контексти, міжкультурна взаємодія» в дужках 19-21 століття. Отже, маючи приємність це зробити, хочу розпочати з того, що ідея курсу виникла тоді, коли з'явилася потреба щось запропонувати для спілкування в загальноуніверситетському середовищі студентів. Виявилося, що тема літературного Львова, яка зрештою є темою моїх наукових досліджень, якнайкраще надається для того, щоб побачити глибокі, ширококонтекстуальні і страшенно симптоматичні речі, які транслює, виражає і втілює література щодо зазначеного періоду, тобто 19-21 століття. Головно одразу скажу наперед ХХ століття. Наша праця, наше спілкування, наша навчальна взаємодія на цьому курсі буде відбуватися в дуже такий різноманітний спосіб. З одного боку, це є така двовимірність текстів. Ми будемо говорити про рейтингових і відомих авторів, твори яких є перекладені і видані іноземними мовами майже по всій планеті. Ці тексти здобули міжнародне визнання, стали очільниками багатьох рейтингів, їхні автори є відомими спікерами і культурними авторитетами в Україні, ну і як мінімум у Центрально-Східній Європі. З іншого боку, ми фокусуватимемося на маловідомих текстах, не менш відомих авторів, ніж перша категорія, так? І тим самим не лише підніматимемо цікаві, можливо, забуті пласти львівської культури, і, зокрема, львівської літератури цього періоду, але, власне, будемо творити, можливо, навіть перетворювати канон львівського тексту. Львівський текст. Цей концепт є надзвичайно важливий при розмові про літературний Львів. Це теоретичний концепт. Він має стосунок до урбаністичного тексту, як до такого широкого феномену, який стосується міської культури і, зокрема, міської літератури. Коли з'ясовуватимемо, що таке львівський текст, очевидно, будемо перелічувати та колекціонувати різні чинники і категорії, так, які змушують виділяти цю річ в щось окреме. Це тексти, написані про Львів, це тексти, написані у Львові, це тексти, що їх написали письменники, які походять зі Львова, але які виїхали з нього. Це тексти, які написали письменники, які не походять зі Львова, але приїхали до нього. І цей список можна продовжувати. В цьому, без сумніву, цікавість та інтерес. Інша двовекторність. Річ у тім, що, зокрема, ХХ століття, яке є найбільшою такою хронологічною рамкою нашого курсу, було трагічним, драматичним, сповненим таких подій, як геноциди, таких подій, як війни, таких подій, як різноманітні переселення.
Все це знаходило своє відображення у текстах – художніх, есеїстичних, наукових, спогадових, пам'ятевих. Ми про це говоритимемо. Ми говоритимемо про те, як працює пам'ять письменника, як працює пам'ять есеїста. Ми будемо говорити про те, як пам'ять робить із людини, що пережила різноманітні трагічні і драматичні події, письменника чи письменницю. З іншого боку, ми говоритимемо про легкі тексти. Можливо, важкі для аналізу, важкі для розмови, так, що не є небезпекою, радше великим викликом і цікавістю, але які не порушують складних і драматичних подій, які є постмодерними, які є експериментальними, які, можливо, в чомусь є формалізованими. Ну, тут, так би мовити, вже філологічність цього курсу даватиметься в знаки і нема на те ради. Але я сподіваюся, що для більшості слухачів все-таки це стане певним досвідом розуміння того, як працює література, якою є специфіка художнього літературного наративу. Так? Адже це є немала проблема в гуманітарному дискурсі щодо розуміння естетичних аспектів літератури. В теперішній час, коли нон-фікшн домінує, коли художня документалістика, по суті, стає першою і важливою ознакою розповіді, як на мій погляд, є важливо повертатися до цього первиннішого суто естетичного аспекту в літературі, і цьому теж буде присвячено певну кількість занять наших розмов на цьому курсі. Також би хотів сказати про формат нашого спілкування, формат нашої навчальної роботи. Отже, це змішаний формат. Лекція і розповідь викладача буде поєднуватися із вашими запитаннями і коментарями, які ви зможете ставити в прямому етері. Особисто для мене надзвичайно цінним є питання, поставлене одразу. Для мене надзвичайно цінним є те, якщо студент має якийсь сумнів, якусь дилему, яка пов'язана із опрацюванням чи зануренням в матеріал, коли це висловлюється безпосередньо одразу. Щоби ви під час курсу, після кожного заняття і наприкінці курсу виходили з аудиторії, виходили з нашої атмосфери бесіди іншими. Я розумію, що це звучить досить патетично, але тим не менше матеріал, з яким ми працюватимемо, має цю потенцію, має валентність змінювати, так, змінювати оптику, фокус, змінювати якесь емоційне налаштування, зрештою розвивати нашу інтелектуальну спроможність думати і говорити про те, про що думав і говорив львівський текст. Це далеко не все, що би хотілося сказати на початку цього курсу, але ми продовжимо вже в прямому етері, безпосередньо на заняттях. Я дуже сподіваюся на нашу взаємодію і на те, що ви таки справді вийдете іншими після завершення цього курсу.